Усім привіт! Всі звикли доброго раночку. А тепер доброго вечора, бо бачите сонце отам. Да. дев'ятнадцять тридцять ми вийшли гуляти. Так що тепер ми ввечері будемо гуляти. Ми з Семом договор... <laughs> там домовилися зустрітися з Семом. Ой, а во лбу звізда горить. <laughs> Класно. Так, в общем, ми гуляємо. А он моя зірочка, вона когось побачила. Вона вже набігалася. Когось побачила. Щас Сема будемо зустрічати. Ой, Боже, соплі полетіли. Ну, копаємо ми і ввечері, не тільки зранку, так що <laughs> все нормально. Боже, яка Кеті гарна на сонці. Та, наче засмагла. <laughs> Клас. Ой, на захо- закаті сонця завжди отакі красиві кадри. Кетюня, Кеті, подивись на мене. Е, Кеті. Кокусики. І такий хвіст мій красивий, така моя постійно щаслива собака, да. Щаслива моя собака. Язик заховай. Ой-ой-ой, щось там горить на митниці, дивіться. Щось дуже горить. Ну, звідси не видно, звісно, що там, але дим чорний просто. Отой верхній поверх горить. Ну, я приблизила, звісно, як могла, але ж це далеко. Зараз підемо туди. Моя зайка лягла спати. Скільки написали за мої підбори, за шпилечки. І ніхто не написав, який же класнючий диванчик у моєї собачки. Яка вона щаслива, цілий день отут валяється. Вже лягла спати. Так що добраніч. Так, у нас сьогодні весело. Оба, оба, оба. <laughs> Кеті всіх наругала, несе назад. Кому несе м'ячик? Ромі несе м'ячик, неси Ромі.
Давай.
Отак, да, отак. Щух. <laughs> Топот, ви чуєте, який топот? Ай, то який топот стоїть. Да, Кеті, Кеті, давай, Ромі, давай. Рома далеко кидає, давай. Вона вже втомилась. <laughs>
Ну що, сейчас мы її заганяємо.
Ой, чи ж, Боже. От так у нас весело зранку. Да. Вчора було добрий вечір, сьогодні доброго ранку. Отак от у нас. Опа. Чух. А.
<laughs> Они за Кэтом.
Та все, надурили, надурили. А Кеті вже зрозуміла, що е, е, дурілка, да, Кеті? Зрозуміла. О.
Вот теперь Сэма вот.
Так, Сем, Сем победитель забрав. Кеті у Сема, у Сема, Кеті у Сема.
Теперь у Сэма там
У Сема. А хай вони за Семом, Сем, не забирай, він бігає, вони за ним ганяються. Він, бачиш, він же ж не віддає. Він бігає, вони всі за ним бігають.
стая биглей.
Беті, давай, давай, давай. Це ще не стая, в нас стая, як виходять шість штук зразу.
Ну там тоже один бигль был молодой. Тоже Барретт.
А, Барет, а він же ж, він же наче вчора в Київ поїхав, ні?
Угу. десять месяцев. Уже приехал, значит.
Гуляй. Ага, понятно.
А вот там.
Усім привіт. Так, я їду за Сашкою, за подружкою. Зараз була на пошті, відправила посилочки. Чого їду за Сашкою? Вчора я купила собі джинси. Саме такі, як я хотіла, вообще класнючі, бам-ба-ба. Я такі, як хотіла. І ще й вони були самі дорогі, ну найдорожчі з усіх. Я не знаю, я вже казала, ну чому? Все, що мені подобається, воно найдорожче. Ну, в общем, вони коштували сорок доларів. Я крутила, крутила, ходила, кажу, ні, я піду ще, поїду в Любаву, щось там ще поміряю. Ну, в общем, короче, морочила, морочила їм голову, ті штани знову вдягла, потім знову зняла. Ну, а розмір же в мене, розумієте, да? двадцять п'ять. І що? Вже покла... дала ті джинси, кажу, ну, я поїду спочатку в Любаву полажу. Кажу, бо ну дуже дорого. Цей чоловік відкриває каталог з Туреччини, там що вони замовляють, і мені показує. Ну, вони там стоять двадцять вісім доларів. Я кажу, ну от за тридцять доларів я б їх купила. Ну, ну, ну так я ж, ну, що ж, я ж до, щось теж заробити потрібно, так, да. Кажу, та я розумію, що вам теж зараз, я ж нічого не маю проти. Але, ну, дороговатенько.
Вже збираюсь виходити, він каже, стой. Забирай, каже цим дівчатам, вони що, одні? Вони кажуть, так, одні. І давно, да, давно, тому що ж розмір такий, що ні... Та ще й не просто розмір такий, а ще й е, этот самий, ну, довжина, то есть, ну, зріст на сто шістдесят. Це ж не так.
Шикарно ты стала.
Да, а ти, е, ага, Сашка прийшла, я в лужу стала.
В самую лужу.
Ну, і сказала б мені, я б від'їхала, проблема.
Та ладно.
Я тут я зараз за, за штани розповідаю.
А. А.
От. Ну, коротше, купила я їх за тридцять доларів. <laughs> Довольна, як слон. І оце що приїхала за Сашкою, бо зараз поїдемо їй штани купляти.
Ну, це чи купим, чи не купим це.
Ну, побачимо, полазимо, по крайней мере.
И сумочку мне на маленькую через плечо.
І сумочку полазимо, подивимося. Я нікуди не поспішаю, так що можемо полазити. А так, буває. Поїхали. Ось вони, мої джинсики. Я їх сьогодні вдягну. Чик. Отак. Ой, та тут позав'язувано. Так. Розмір двадцять п'ять. Це теж треба зняти. Не можу. Чик. Так, і оце, мабуть, треба теж відрізати, бо буде воно мені тут оце бовтаться. Да, зараз відріжу. А тепер я буду підбирати речі, які будуть підходити під ці штанішки, всякі піджачки, всякі кофточки. Так, іще піджачок. Так, іще. Ой, впала. І ще чорна рубашечка. В общем, звісно, вам я буду показувати те, що вже підійшло. Ну і, звісно, платочки. Платочки, які будуть як прикраси. Ну, ось перший такий образ. Вибачте, я не знайшла в себе в хаті такого місця, де мені було б видно мене в, в, в повний зріст. Так, перший образ. По-перше, рубашечка. Класична біла рубашка. Але ж її треба або запхати в джинси, або якось по-іншому. І я роблю по-іншому. Дивіться, беремо отакий хвостик. Не просто зав'язуємо, протягуємо, складаємо другий хвостик, протягуємо. Ось так.
Це може бути так. Ззаду залишаємо отак. Можна прибрати ззаду все отак, підтягнути, і буде такий образ зав'язаної рубашечки. Звісно, з чорними, бо прикраса в мене такий е, шарфічок. Такий шарфічок з чорними туфельками. Отак. Ну, непогано. Ну, якщо здається, що це от якось більш е, під кросовки, під щось таке вдягнути, то, звісно, що рубашечку можна просто заправити в джинсики. От туди. Теж буде класно. Ну, розумієте, да? Треба зняти і класно заправити. <laughs> Зараз зроблю. Ну, ось так більш такий класичний образ. Я зняла шарфічок і таку вдягла прикрасочку. І пояс, звісно, пояс. Теж непогано, правда? Так, але ж, що я хочу? Я ж хочу вдягнути новенькі тухольки. А тому, що треба змінити, мабуть, платочок. Бо тухольки в мене які? До речі, туфлі, не тухлі, як я казала, а туфлі. Але якщо тухольки, то як сказати, туфельки, черевички. Так, значить, мабуть, оце буде під ті. Як ми його зробимо? Ми його зробимо отак. Так, це ж треба тоді зняти. Оп. Так, зробимо отак. Можна одну коротшу, одну длиннішу. Отак зробити можна. От. Так. Далеко мені туди не видно, що тут у мене вийшло. Куди подивитися в телевізор? <laughs> Нормально. Так, ну, приблизно так. Звісно, що можна краще все це. Я ж хочу скоренько. І вдягаємо Ось вони, бачите, під колір цього шарфічка. Дуже підходить, прямо дуже. Так, і ми вдягаємо, вдягаємо, як я їх вже хочу вдягнути. Так, так. Оп. Кеті лежить і думає, що вона робить? Господі, цілий день щось вдягає, перевдягає. Що про мене думає собака? Як вам такий образ? Так, непогано. Непогано. Класика, біла рубашка. Тепер що ми вдягнемо? Можемо ще, якщо трохи прохолодно, якщо трохи прохолодно, але ж це таки краще е, з чорними. З чорними туфлями, з чорними, да? Я думаю. Зараз вдягну і то, і то. Так, але ж, але ж, боже, я не бачу. Я себе погано бачу, мені тут сонце. Так, отак. Так. Ну, класичний образ, да? Як зараз? Піджак, е, нарядний костюм і кросовки, да? <laughs> Або джинси і туфлі на шпильці. Ну, так. Так, і ще в мене є один піджачок, який, мені здається, буде непогано, але ж це вже з цими туфлями. Так, з білим піджачком. Ну, теж непогано, правда? І якщо змінити туфлі на чорні, то, в принципі, отака в мене тут чорна кружевна, <laughs> як, не знаю, маєчка, нарядна маєчка. Так. Хоча можна, мабуть, і з цими туфлями. Ці, ну, вони такі е, нейтральний колір. Але ж оця синя подошва, ж бачите, там же ж синя подошва. Хочеться щось. А, в мене ж ще є такий піджак. У мене ж є ще такий. Ось.
Треба самій піти подивитися спочатку в дзеркало, чи воно доречно, цей піджачок. Ну, в принципі, нарядно, да? Так, якось так святкова така. Ой, не можу застібнути, треба позастібати пуговички, гудзички, а так. Ну, можна ж сюди міняти різні, різні, можна сюди платочки вдягати, які завгодно. Ось мені здається, що якщо вдягнути чорні туфлі, то можна щось таке ось. Ой, не можу розкласти. Ну, так. Ой, я розігналася все переміряти, буде дуже довгий влог. <laughs> Тому давайте на цьому образі сьогодні закінчимо. Бо я ж хочу ще під червоні туфлі, з червоними хустиночками і багато ще чого вдягнути. В общем, ви зрозуміли, джинси – це, це найкраще, що може бути в житті. Я не знаю, мені здається, що зручнішого одягу, що можна вдягнути і під кросівки, і під шльопанці, і під е, туфлі на шпильці. В общем, класика жанру. Сьогодні все, бо я просто на оце все дивлюся і я розумію, що я не встигну це все переміряти, бо мені сьогодні ще гуляти з цією красунею, по-перше, а по-друге, йти на тренування. А вже друга година дня. Тому, ну, пишіть, пишіть, які образи вам подобаються, бо тут іще ж у мене було, Боже, з чорною, з чорною. Ой, чорною дуже-дуже хотіла. Дуже хотіла поміряти з чорною рубашечкою. Ні, скоренько, зараз скоренько чорненьку одягну. Навіть застібати до кінця не буду. Ну, це мені вообще, це мені вообще дуже подобається, ну просто дуже. І це ж можна так. А ще ж можна так, як я робила, да? Тобто сюди, сюди затягнули, хвостики вісять.
Боже, і на голові, звісно, треба щось зробити. Але ж я за голову зараз не думала. <laughs> Я думала за штани, за туфлі і що я з цим вдягну. Так, залишилося трохи під червоні туфлі, але це буде трошки пізніше. Бо вони ж такі в мене туфлі босоніжки. Так що ще буде. Тепер, друзі, точно пока. Бо якщо я почну <laughs> падаю, бо якщо я почну ще отакі, отакі приміряти, да, оце все з жовтим, з таким, ой, в общем, кінця і краю цьому не буде. Так що всіх обняла, всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.